Чи можливо повторення двадцять четвертого лютого минулого року, коли російські танки проривають українські кордони, висадка десанту і російські війська швидко займають населені пункти?
Я хочу сказати, що наша країна лютого двадцять двадцять другого року і лютого двадцять третього року – це трошечки вже інша ситуація. Більш того, ми не розуміємо, в який спосіб зараз це можна, це може відбутися, от, тому що на сьогоднішній день пильність на кордонах і пильність наших Збройних сил, вона знаходиться в зовсім іншому стані. На превеликий жаль, на двадцять четверте лютого двадцять другого року, коли ми благали, просили, починаючи з листопада двадцять першого року, щоб нам наші партнери надавали допомогу, такої допомоги в тих обсягах, які ми потребували, не було. Ви пам'ятаєте, на лютий двадцять другого року от, ми мали тільки чотири чарівні слова, от, Інлав, Джавелін, Стінгер і Байрактар. Сьогодні зовсім інше лінгвістичне словосполучення ми використовуємо в наших Збройних силах, тому це зовсім буде інша вже спроба, і мають, мають росіяни розуміння, що так, як було в лютому двадцять другого році, у них точно не вийде. Але це не привід нам е, почивати на лаврах, розуміти, що все закінчено. Навпаки, ми маємо максимально готуватися, ми маємо бути максимально згуртовані і е, готові до цих викликів, тому що це війна, от, ворог підступний, в нього ще є певна кількість заліза, в нього є ще певна кількість от, тих людей, які вони на сьогоднішній день мобілізували. Маємо розуміння, що у нас буде, має бути максимальна концентрація і готовність до всіх тих дій, які вони на сьогоднішній день мають велике бажання зробити на нашій території.